Всіх з 202, всіх з 23, всіх з 2022, всіх з 2023 роком. 2022 рік був достатньо важкий. Довбана русня зруйнувала плани багатьох людей, безліч українців залишилися без домівок або навіть без життя. І за що? Через амбіції якогось старого ботоксного діда, який напав на нашу Україну, щоб зробити імперію? Ні, Україна не скориться, ми вистоїмо. Як казав Джохар Дудаєв, коли зійде українське сонце, Росія паде. Росія недооцінила наші сили та прагнення бути незалежними. Тепер вона відплачує за це. Безумовно, не треба недооцінювати ворога, але й переоцінювати його теж неправильно. Росія вже програла нам, це точка неповернення. Ще хочу сказати, що не треба нити через світло, Путін тільки цього й добивається. Треба мужньо терпіти і не сваритися через дрібниці. Якщо не брати СРСР, в Україні прекрасна історія. Росії ще навіть не існувало тоді, коли наша батьківщина процвітала. Треба пам'ятати, що хоч зараз не у всіх нас є світло, нам світить прекрасне майбутнє, а Росії вже не світить нічого. Я не сумніваюсь, що ЗСУ повернуть Крим, Маріуполь та інші окуповані території. Будемо сподіватися, що це відбудеться у 2023 році, і ми всі повернемося до нормального життя, коли не треба хвилюватися через обстріли, коли кожен день є світло. Бажаю усім гарного вечора і ночі без тривог. Слава Україні! Слава ЗСУ! Не закривайте мій канал, скоро вийде музичний кліп.